Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill. Сьогодні в нас у студії школа номер один, місто Фастів. Отже, перше запитання у нас до Білова Андрія. Скажіть, будь ласка, в якому ви в класі навчаєтесь? Громко.
Е, в першій школі номер, од- номер один.
В якому класі ви навчаєтесь?
Шостому.
У вашому класі багато учнів?
Да.
А ви, Ярослав Макадзеп, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Ні, не зі всіма, Людмило.
А з якими сидите за партою? Хлопчиком чи дівчинкою?
З хлопчиком.
А ви часто в неї, в нього в неї списуєте?
Ні.
А ви, Йолохов Ілля? Скажіть, у вашому класі хто краще вчиться, дівчата чи хлопці?
Е, дівчата.
А в якого кращі оцінки з фізкультури?
В хлопців.
А з математики?
В дівчат.
А ви, Радзієвська Анна? Що зазвичай робите на перервах? Ходите у, лі- у їдальню?
В їдальню хожу.
Громко. А що робите на перервах?
Буває, просто сижу і балуємося, буваємо всім класом.
Учасники ток-шоу часто нарікають на харчування у школі, у шкільних їдальнях. Розкажіть, Лашкет, Ма- ой, Кляшторний Максим, чи, з- чим зазвичай годують у вашій школі?
Е, хлібом і супом.
Ви думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Е, я думаю, що так.
А ви, Йолохов Ілля, їстете ви у, ї- ск- у шкільній їдальні скільки разів на день?
Е, так, їм е, м, два рази на день.
Вам подобається?
М, Так.
Скажіть, будь ласка, у вас добра поведінка у школі?
М, Так. Так.
А вам доводиться бувати в д- кабінеті директора? Якщо так, то якої причини?
Ні.
Не буває.
Ні.
Як ото мальчика звати? Скажіть, будь ласка, Артем, а вас виникали коли-небудь до директора, визивали коли-небудь до директора? Це взагалі страшно, як ви гадаєте?
Ні.
Дякую.
Ні.
А ви хотіли б стати директором школи?
Так.
А чому?
Що, щоби командував всіма учнями.
Дякую. А ви вважаєте, працювати директором важко?
Ні.
Що ви робите в першу чергу, якби вас обрали директором?
Побалакав з ним.
Дякую. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V. Я його ведуча Люда. До зустрічі на наступному ефірі.